Доброго дня, шановне панство, ми з України. Так, питала людина там, чи ви вже завершили всі роботи по КАМАЗу і по прицепу. Ще ні, не завершили, тобто, тобто вже там ще якусь певну роботу проробили. Е, усе постепенно. Нам, коротше, по прицепу залишилось ось пару днів, зараз настане тепло. Е, помиємо кьорхером, е, піднімемо кузов, раму помиємо. І це, і залишиться нам, е, значить, залишиться нам е, брезент потім зробити, помиємо раму, почистимо там оце все діло, іржу пообчищаємо, е, покрасимо і залишиться погнати, щоб поварили брезент уже по рамі. Ну, це буде вже остання точка. Так, е, отже, по причіпному дишло, чи як воно, прицепна приспособа. Зняли ми отут лист металу, бо у нього товщина, блін, не можу його навскидку знайти очима, де він є. Товщина метала сантиметр була, його ні сверло не брало, нічого. Я ну, не знаю, з чого його знайшли, той метал. Ми його втрьох єлі отнесли, оцей лист, кинули ось сітку, ну, зразу мінус сто кілограм тари зробили. Доварили ножку, щоб коли, ну, машина буде в сцепці з прицепом, ну, якимсь чином водій чи хтось там залишається на цій стороні, щоб, ну, так само стали і полізли на гору. Ну, тобто доварили ще одну таку ножку, їх тепер отак дві. Вони, я не думаю, що там заважатимуть на повороті. Е, до речі, хтось там писало, що у вас оці ці будуть чиркатись за прицеп, якщо там треба там десь здати з прицепом отак назад, він сильно складеться. Складали ми його повністю, тут все насчет цього чітко проходить, тут сантиметрів по п'ятнадцять зазори залишаються. Так, далі. Саме основне, отут ми, звісно, трошки заморочились, ребятки, зробили бризовики отакі, зробили е, резину отаку купили, повісили, всім вішають там всяку херню таку. Так, і зварили ми рамку. Так, з чого почнемо? Почнемо, давайте, мабуть, з крил. Отут це штатні отвори, вони були, е, вони були, там обірвана труба, отака була, стирчала, це сорок друга труба. Значить, що ми робили? Ми її звідси зачистили, виточили вибойку, зачистили болгарку, скільки змогли, різаком отсюди до красна нагрівали, а з тої сторони, виходить, отут ставили наставку і висаджували туди. Завдяки цьому, що це, мабуть, трошечки більш легований метал, більший до чугуна, можливо, цей чугун, гарно все відстає, вибивається оттуда. Тобто зробили отаку трубу, тут ось на неї усилення зробили, щоб не було, ну там чи від вібрацій, чи що, щоб не відпадало. Заразом трошки прикрили Знаками такими, не знаю, як він виглядає, чи аварійна зупинка, чи не знаю, як цей знак називається, але вони повинні стояти. Рішили їх тут поставити. По, по всім нормам закону можна це все тут робити. Так само, як і у ці автопоїзд. Ну, це пізніше трошки. Значить, що ми зробили далі? Приварили, тут було таке рішення, думали зробити цільне отак крило, поставити. Ми його взагалі купили одне. Воно було на сто вісімдесят градусів. Ми його, значить, думали цільне поставити, вибити тут так само ось труба обломана, хтось варило, нагрівати, вибити і отсюди поставити ще одну трубу. Ну воно отак із сторони тоді отак несиметрично кажеться тут, ну некрасиво. І плюс я там бачив декілька разів машини, що просто якось не вгадують цю висоту, і тоді від навантаження ресори просідають, і отут пластик оцей весь витирається. І рішили не так, рішили так, міряли, міряли, рішили, що напополам переріжемо крило. Ось місце реза було, ми тут красиво так акуратненько болгарочкою перерізали його, поставили вниз, тут ще повісимо бризговичок такий невеликий, щоб грязюка не на оцей фартух летіла, а на штатний бризговик. І тут приварили отакий, значить, упор зробили. Там на чотири болта засверлились той, зробили упорчик, щоб надіжніше було. Чого ми рішили іменно полукрило робити, а не ціле крило? Коли ми починали, ребятки, робити прицеп, отут ми трошки, звісно, не подумали про те, що цей прицеп буде завозити зерно в склад. І у складі, коли оце все відкривається, то і перекидається е, е, прицеп на вигрузку, оце все отут буде завалено зерном. І ми так подумали, що задня рамка оця, ну хрен з нею, вона в металові якось потягне. А от крило, якби воно було повністю сюди, його побривало. Да, його можна було перед жнивами, там перед уборочною, там чотири болта розкрутити, зняти це крило. Ну, ми вирішили не фантазірувати, і всі зійшли до такого бачення, що треба залишити іменно отак під дев'яносто градусів е, крило. Е, штатний кріпеж з сорок другої труби, трубку просто сорок другу купили, вона два і вісім діаметром, вона товща не продається у нас в Україні зараз. І тобто, ну, отакий штатний кріпеж поставили, все методом тика, виміряли. Ну, коротше, все, з крилами закрили. Далі. Задній оцей, як він називається, чи бампер, чи як його правильно назвати. Як ми зробили його? Зрізавши все старе, що тут було, отут, ну, там хто відео дивився, там бачили, тут такого наварено було, уголки всякі. Значить, яким ми чином пішли? Зробили отак пластину, опустили е, профтрубу, п'ятерка товщина вниз, зарізали під певний кут, заварили, загнули. Два тут, ну, коротше, кріпиться шістю болтами. Ось два болта, третій, так само он четвертий, п'ятий, шостий. На шести болтах кріпиться оця вся рамка.
Е, е, значить, кріпеж придумали, ага, зарізали, зварили, е, значить, з профтруби п'ятдесят на двадцять п'ять отаку рамочку. Дві зробили перемички. Отут ми трошки столкнулися з тою проблемою, що оця ресора при нагрузці буде виходити усюди трошки. Тобто вправо-вліво ми там зробили мінімальні зазори, бо там не дадуть ті вуха вправо-вліво дуже грати. Так само вгору вниз зробили зазори, і якщо ресора, ну, вона буде виходити, напевно, якусь відстань. Якби ми рівно заварили б, його одривало. Довелося залишити отакі е, кармани. Поставили фонарі, підсвітка номерного знаку, номерний знак, і так само ця сторона. Все підключили. Зараз, звісно, світ шикарно все блимає. Далі, що, отакі навісики. Раз, два, три, п'ять штучок у нас їх отак стоїть. До них ми приварили профільок невеличкий, ще полоса метала і болти. І, в принципі, заказали по інтернету таку дівку, коротше. І, в принципі, ну, вона, оця, це, виходить, саме дешова вона, там в межах тисячі гривень, є трошки дорожче, вони там півтори тисячі, кицька бігає, півтори тисячі коштує, і вроді, наче кажуть, що вони армовані. Ну, хлопці у нас катаються з такими, кажуть, два-три сезони вже катаються, і то все нормально. Попробуємо, буде рвати, щось будемо друге вішати. Висоту, оце ми все навмання самі якось угадували і, скажімо так, більш-менш получилось. Проводку теж розкидали там, батько ходить, каже, о, воно некрасиво, те нормально, тут все та розводка. Так, і що? І нам залишалося прикріпити знак автопоїзда. Отут оце все рихльоне, ну, тобто не вийшло, щось ми тут думали, тут рамки якісь варить, внизу отут не вистачає міста, вже й сюди ось отут хотіли опустити. Хоча треба було, можливо, і тут частково закрили б оце вікно. От воно саме некрасиве, що тут подивишся, отак. Оце окно, блін, може б воно частково закрито було. Ми вирішили з невеличкого уголка, п'ятнашки чи двадцяточка уголок, приварити до платформи, не до платформи, а до самого прицепа. Тобто оці знаки автопоїзда, коли перекидатиметься прицеп, вони теж будуть там вправо-вліво грати. Ну, я не думаю, що це критично. По нормам закону воно встановлено ж згідно розмірів. І тобто, я думаю, з цим проблем не буде. Тобто, тобто, отак у нас вийшло. Це ми два-три дні потратили на оце отаке заднє, сказати, щоб оприлюдити його трошечки. Чи... Так, ага, по КАМАЗу ж хотів сказати, да, що ми? А там ми там, в принципі, дуже нічого багато не ставили. Зараз підійду.
Е, По КАМАЗу. По КАМАЗу, коротше, що ми тут нічого, трошки там этот самий. Коротше, саме основне, що ми придумали, ми приліпили камеру назад, щоб оце присипне, як причіплятися, щоб водій міг робити це сам. Е, Отрегулювали пружини на дишлі там таким чином, що, ну, то есть, грає само на пружинах, держиться дишло, виставляєш його чітко, під'їжджаєш і все. Ну, ребят, камера, звісно, вище похвал. Е, Знизу стоїть фотоелемент, е, інфракрасна підсвітка і камера з целеуказателем. Тобто, тобто ти і ночі автоматично потемніло, фотоелемент спрацював, е, включається інфракрасна підсвітка, і вона тут до двох метрів чітко все світить, ну, без проблем. Тобто, я думаю, тепер у водія не буде проблем і самому під'їжджати, не вилазити по двадцять п'ять разів, не дивитися, що там до чого. Е, Камера, звісно, крутенька, там і роздільна здатність у неї хороша. Ну, як то отак. Приліпили, дай Бог, щоб воно ще й працювало. Ой, ото як то отак. Так що майже закінчили. А залишиться останнє, що ще поварити тент. Тент нам прицеп і на машину. Поженемо Полтаву, не будемо самі цим займатися, бо то розміри не такі, то ще, то там уже чітко все поварять, щоб потім три рази не возити його на підгонку. Отже, на цьому все. Всім добра, все буде Україна.